Друзі, доброго дня! Я вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова. Я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Я дуже рада була познайомитися з вами, на жаль, при таких обставинах. Але ми маємо те, що маємо, і на тому є українці для того, щоб в таких обставинах, які сталися в цій ситуації, показати себе з кращого боку. Українців знають зараз в усьому світі, і синонім до українців, до слова Україна є незламні, потужні, креативні люди, які мають почуття гумору і які живуть, які, незважаючи на ситуацію, яка відбувається, залишаються людьми. І це те, що відрізняє нас від ем, орків, які зараз напали на нашу країну. Я хочу вам побажати залишатися людьми. Я хочу вам побажати мати в собі, в душі частинку світла для того, щоб підтримувати інших. Я впевнена, що це божевілля, ця війна закінчиться незабаром. І для України закінчиться цей час, але почнеться божевілля для тих, хто зараз нападає на нас. І вони мають відплатити перед людьми і перед Богом. Наше завдання зараз – підтримувати один одного. Ми всі українці на генетичному рівні. Так, серед українців є різні люди, хтось наживається на цій ситуації, але воїнів світла є більше. І я хочу вам побажати надію. Я не знаю, інколи буває настільки важно спілкуватися з усією родиною, моєю родиною, з друзями, однокласниками, які живуть в Україні. Я не знаю, як себе поводити. Я знаю, що сьогодні, тридцять першого числа, вся країна знов під обстрілом і знов люди в бомбосховищах. І ем, когось привітати з Новим роком, я не знаю, чи це, можливо, якесь кощунство з моєї сторони, але з другого боку я подумала, я буду вітати, я буду давати частинку мого світла, я буду казати, я бажаю нам миру, надії і підтримувати. Тому, будь ласка, підтримуйте, подзвоніть зараз, якщо ви мене бачите, всім своїм знайомим, подзвоніть, напишіть, підтримайте, побажайте, поділіться тими ресурсами, які ви маєте. Я вам дуже вдячна за те, що ви залишаєтесь зі мною на каналі, за те, що ми разом в цей час, разом, як я кажу, да, і батька легше бити, і в джоб-центрі питання вирішувати. Ми настільки з вами потужно на каналі вирішили стільки питань, настільки було багато інформації, багато коментарів, ви ділилися тим, що болить, і я пишаюся вами, я пишаюся собою, що ми створили такий простір, в якому людина почуває себе комфортно, людина почуває себе захищеною. Я дуже вдячна всім хлопцям, дівчатам, які є в Феніксі, в групі «Как феникс из пепла» у Фейсбуці, які один одного також підтримують, відповідають на питання. Гумор – це те, що нас рятує. Будь ласка, залишайтеся такими, якими ви є, сильними, незламними, гуморними. І я впевнена, що наступного року закінчиться війна, ми знову зможемо зустрітися, зустрітися вдома, в Україні, обійняти один одного і видихнути, оскільки цього року дуже важко. Але ми зможемо все подолати, оскільки ми – це ми, ми українці. З наступаючим Новим роком вас! Слава Україні!